Накипіло з Володимиром Носковим.
Звісно, зможеш. Так підбадьорюють жінки, ініціат... жінок, ініціатори інформаційної кампанії, присвяченої гендерному розвитку, гендерному розриву, перепрошую, в заробітній платі. Як говорять у Міністерстві економіки України, метою кампанії є зменшення розбіжності в зарплатах чоловіків і жінок із вісімнадцяти і шести відсотків до тринадцяти і шести відсотків до дві тисячі тридцятого року. Одним із етапів подолання гендерного розриву в оплаті буде розробка і ухвалення нового трудового кодексу. Більше того, під час Великої війни спостерігається запит на залучення жінок на посади, ну, на котрі вони і не могли собі сподіватися до повномасштабного вторгнення, а все через мобілізацію чоловіків до Сил оборони України. І, зокрема, це представники керівного складу підприємств та фірм. Як змінюється в умовах війни так ставлення, таке гендерне ставлення так, до жінок, до їхніх професійних якостей, як чоловіки чи вже готові платити більше жінкам за їхню роботу? Про це будемо далі говорити із заступницею міністра економіки України Тетяною Бережною. Пані Тетяно, добрий ранок.
Добрий ранок, Володимир.
Я дуже радий, що ми маємо таку з вами можливість поговорити. Пані Тетяна, я хочу буквально два слова сказати нашим слухачам і слухачкам про вас. У Міністерство, у Міністерстві економіки України пані Тетяна працює над прийняттям нового трудового кодексу, займається розвитком підприємництва, відповідає за подолання гендерного розриву в оплаті праці, перенавчання дорослих, створення нових робочих місць, залучення ветеранів, ветеранок, людей із інвалідністю до зайнятості та підприємництва. Пані Тетяно, чи можна говорити, що нинішній етап російсько-української війни кардинально змінив ринок праці і, як би там от це не звучало, можливо, так дивно, але це якоюсь мірою і сприяє працевлаштуванню жінок?
Так, Володимире, ви назвали дуже правильні тези з самого початку, що дійсно у нас більше одного мільйона захисників і захисниць захищають нашу державу зараз на фронті, і, звісно, більшість з них – це чоловіки. шістдесят тисяч, трохи більше ніж шістдесят тисяч – це жінки. І, відповідно, в умовах мобілізації виникає, звісно, потреба в тому, щоб ринок праці змінювався. І е, це не єдиний фактор, який впливає на зміну ринку праці і його структуру в Україні зараз. Чому? Тому що, е, звичайно ж, на зміну структури ринку праці також і впливає розвиток сучасних технологій. А, зрозуміло, що деякі професії вже не є затребувані, тому що їх, наприклад, може замінити штучний інтелект. Я розкажу дуже приклад такий нещодавний, який мене дуже захопив. Ми разом з колегами відвідували підприємство «Аврора», яку ви всі знаєте, ми були на складі в них в Полтаві, і зрозуміли, що для того, щоб розфасовувати продукти по тисячу, по-моєму, чотириста п'ятдесят семи магазинах по всій Україні, над цим працюють всього-навсього сім співробітників. Через що?
Нічого собі.
Через те, що штучний інтелект визначає, що потрібно відправити куди, аналізує продажі, і це тільки сім людей. Тобто зрозуміло, що величезну кількість роботи, яку раніше робили, тепер робить сучасна технологія. З іншого боку, говоримо про війну, про мобілізацію чоловіків. Не люблю, коли так кажуть, що жінок залучають до чоловічих професій. Ми намагаємося максимально цей стереотипний вираз
От я теж не підтримую це, просто ми говоримо притаманним, або коли ніколи не долучали до цього через певні стереотипи, певні упередження, певні бар'єри, давайте так казати, перешкоди.
притаманний. Абсолютно, це насправді тільки стереотипи, тут немає ніяких прив'язок в більшості випадків ні до фізичних особливостей організму, це всього-навсього стереотипи і особливості виховання в Україні. Проте ми маємо це усвідомити, що насправді такого поділу немає на чоловічі і жіночі, і повинні це змінювати разом. Тобто, коли жінки сідають за кермо автобусів, за кермо вантажівок, за кермо, за, за кермо екскаваторів, коли вони є слюсари, столяри, це абсолютно нормально і е, це досить високооплачувані професії зараз, враховуючи те, що е, Україна все ж таки відбудовується. Від... Існують підприємства, які виробляють е, технології, а також обладнання е, в машинобудівному комплексі, е, галузі економіки для забезпечення нашої армії. І всюди там потрібні робочі руки. І, звісно,
Тим паче історія такі тенденції вже знає, Першу світову війну, потім Другу світову війну, коли жінки ставали і трактористками, і е, працювали на будівництвах. Ну, зараз я теж бачу багато у торгових центрах, у, наприклад, будівельних маркетах, е, е, жінок, наприклад, або ж людей старшого віку дуже багато Працює від початку Великої війни частка жінок, наприклад, в ай ті-царині зросла до двадцяти чотирьох відсотків. Про це йдеться в останньому, це за березень, дослідження ДОУ. Я думаю, зараз ще більше зростає частка, тому що все-таки активізуються мобілізаційні процеси, і ми зараз за цим спостерігаємо. І от тут цікаво, чи означає це, що у роботодавців а, ну от, а, про феміністичне сталося просвітлення, так, зміна цінностей і там поглядів, чи все ж е, треба визнати це тимчасове явище до кінця війни? От ваша думка на це.
Дивіться, насправді ем, нам потрібно зрозуміти, яку мету ми переслідуємо всі разом. Ми переслідуємо ту мету, щоби ем, вакансії на ринку праці були заповнені, щоби роботодавці отримували хороших кваліфікованих співробітників, а кваліфіковані співробітники отримували хорошу заробітну плату за те, що вони роблять. Якщо жінки під час війни отримують той досвід, що вони зрозуміють, що вони можуть насправді бути кранівниками, гірниками, слюсарями-ремонтниками, машиністами насосних установок, і вони за це отримуватимуть нормальні кошти, я думаю, що ця тенденція збережеться і в післявоєнні часи. Ми, принаймні, в Міністерстві економіки, коли пропонуємо наші програми для того, щоб допомогти жінкам і взагалі всім перенавчатися, в нас є ваучери на...
Та-та, ми далі поговоримо про це, пані Тетяна, так.
Ми розуміємо, що це тенденція, яка буде тривати довго. І от, наприклад, також приведу один цікавий приклад. Ми нещодавно були на Сканії. Сканія – шведська компанія, яка виробляє вантажівки, також має такий соціальний проект. Вони навіть не соціальний, я б сказала, соціально відповідальний проект. Вони навчають жінок бути водіями вантажівок. І ось ми поспілкувалися цих великих вантажівок Сканія. Ми поспілкувалися з однією жінкою і запитали, яка її мотивація навчатися. І вона відповіла, що вона, мене це надзвичайно вразило, що вона хоче возити гумдопомогу на фронт, перевозити її через кордон. Звичайно, жінкам це легше. І ти розумієш,
Ну, до речі, у нас багато жінок перевозять гумдопомогу на фронт.
супер, абсолютно з вами погоджуюся, але ви розумієте, що е, не кожна жінка, мабуть, яка навіть і вміє водити машину, сяде і буде водити Сканію.
Так.
І тому якраз дуже круто, коли ці стереотипи руйнуються, жінки сідають і за такі великі вантажівки і е, працюють.
Ну, от повертаючись до розбіжностей у зарплаті між чоловіками і жінками, а де вони такі а, більші, так, а, такий розрив більший? А, власне, у о, таких професіях, які ви назвали, та, те, що ми говоримо, там, наприклад, робочі, наприклад, професії, чи все ж таки у керівному менеджерському складі?
Дивіться, насправді буває навіть так, коли е, у всіх галузях економіки, у всіх сферах діяльності е, не виключені моменти, особливо в приватному секторі, які не регламентуються якимись там особливими вимогами щодо зарплати, єдиною тарифною сіткою, іноді буває так, що на аналогічній позиції, на тій самій посаді жінка і чоловік отримують різну зарплату. Чому так відбувається? Стереотипи, знову ж таки, в суспільстві. Можливо, не тільки стереотипи, а й жінка не просить про підвищення зарплати. Я скажу статистику. Ми маємо статистику за дві тисячі двадцять перший рік, тобто це такі довоєнні дані. Розрив в оплаті праці між чоловіками і жінками загалом по Україні сумарно складає вісімнадцять і шість відсотків. Що це означає е, такими зрозумілими і простими словами? Що на кожну тисячу гривень, яку отримує чоловік, жінка отримує вісімсот чотирнадцять гривень. І так, якщо ви, звичайно, це все додасте, ви побачите величезну різницю. Або ж, якщо жінки і чоловіки в середньому працюють по тридцять п'ять років, по тридцять років за жи-, за життя, жінка працює шість років з цих тридцяти безкоштовно. Так склалося.
А давайте ми пояснимо, що гендерний розрив у оплаті праці – це вирахування рівня в середньому, в середній оплаті праці чоловіків і жінок по всій країні. Правильно я кажу? От це упродовж року таке ведеться аналіз.
Саме так, цей аналіз за всесвітньо прийнятою методологією робить Державна служба статистики. Тобто вони у всіх країнах рахують ці розриви, ем, е, визначають завдяки інформації, яку вони отримують з пенсійного фонду, з інших джерел, середні заробітні плати по різних сферах і галузях економіки, і потім виводять цю цифру. В Україні вона вісімнадцять і шість відсотків, наприклад, в...
У двадцять першому році.
Е,
А далі, двадцять другий, двадцять третій, що сьогодні?
От це дуже хороше питання. Чому? Тому що зараз Державна служба статистики не проводить такі ж самі аналізи, як вона проводила раніше. Через те, що не всюди вона може отримати інформацію, не зі всіх областей.
Ага.
І ми не хочемо е, давати інші дані, які ми, наприклад, маємо від Пенсійного фонду України, і порівнювати їх, наприклад, з двадцять першим роком, тому що це інша методологія. Тому, коли ми в Міністерстві економіки розробили цю стратегію подолання цього зменшення розриву в оплаті праці, ми концентруємося на даних, яких ми маємо за дві тисячі двадцять перший рік, бо якщо ми будемо там брати інші дані наступні, воєнні, е, після повномасштабного вторгнення, вони будуть нерелевантними.
Пані Тетяна, але ви багато ж точно спілкуєтеся із своїми колежанками, так, і знаєте відповіді чоловіків керівників компаній. От які вони, як правило, чують аргументи, чому платять менше?
От, ви знаєте, навіть згадала ситуацію не лише від ем, представників приватного сектору, а й представників державного сектору, де, в принципі, все регламентовано, єдина тарифна сітка, зарплата.
Ну, там можуть бути преміювання, наприклад, правильно?
От, от, так, саме так. І от я одного разу там спостерігала видачу премій, пропозиції щодо видачі премій там по одному департаменту, і дивлюся, напроти чоловіка стоїть двадцять п'ять відсотків, там напроти жінки десять відсотків. Я питаю, чому так? Це ж люди, які однаково працюють. І мені відповідають, йому сім'ю утримувати. Тобто, бачите, ці стереотипи, що саме чоловік утримує сім'ю, а не жінка утримує сім'ю, вони і впливають на навіть такі моменти зарплатні, які потім відображаються на стан нашої економіки. Тому
Ну, бачите, а зараз змінюється ситуація. Зараз дуже в багатьох родинах якраз жінки утримують сім'ю. А зараз, наприклад, чоловіка може не бути поруч, а він може бути на фронті, а жінці треба е, виховувати дитину. Інша історія – це е, теж, наприклад, чоловік загинув, і жінка сама залишилася, і вона виховує, наприклад, одну, двоє, тро, трьох дітей.
так, абсолютно так і є. Тобто жінки зараз мають нові додаткові ролі, яких і виклики, так, яких в них не було раніше.
Виклики.
Отримують сім'ю, розвивають свою кар'єру, іноді паралельно волонтерять. Ви знаєте, зараз, наприклад, я бачу, що люди, розуміючи, скільки людей виїхало, тобто зараз після повномасштабного вторгнення близько шести мільйонів українців перебувають не в Україні, і ми маємо достатньо великий дефіцит кадрів на ринку праці. І інколи буває так, що люди поєднують певні соціальні ролі. Наприклад, з одного боку ти працюєш в банку, але з іншого боку на вихідних ти працюєш в гуртку шкільному, де твої, твоя дитина з іншими дітьми там займаються якоюсь самодіяльністю. Наприклад, так.
Це, до речі, скаутській організації дуже притаманно.
Саме так. Тобто раніше це могло бути дві людини. Зараз люди природньо розуміють, що вони мають закривати ті прогалини, які виникли в нашому суспільстві через те, що люди виїхали.
Угу.
І зрозуміло, що це дуже благородно. Я, наприклад, працюю в Міністерстві економіки, але водночас я також викладаю в університеті. І для мене це насправді велика честь е, могти ділитися от прямо <laughs> на ходу всіма цікавими е, моментами, які я отримую на практиці з студентами. Тому що нам треба виховувати сильних, освічених українців, які будуть розуміти нюанси економічної політики нашої держави. І я думаю, що це явище буде ще більше поширене в майбутньому.
Друзі, зараз ви слухаєте Радіо Накипіло, і я, Володимир Носков, спілкуюся із заступницею міністерки економіки України Тетяною Бережною. І зараз вона із нами.
е, поділиться, власне, напрацюваннями. Вона зараз працює над розробкою нового трудового кодексу. Не одна, є команда, безперечно, фахівців. І от цікаво, е, кодекс цей, звісно ж, покликаний на захист прав і чоловіків, і жінок. І от цікаво, що, які тут будуть новели щодо роботи жінок.
Так, насправді дійсно ми працюємо нашою великою командою, в тому числі там і науковці, і експерти над трудовим кодексом. Це складна робота, тому що е, ми живемо зараз за трудовим кодексом сімдесят першого року. Він має достатньо досі так, він багато разів оновлювався, але він має досить багато таких досить рудиментарних, так би мовити, норм.
Досі.
Наприклад, вагітна жінка не може поїхати у відрядження. Е, чому? Тому що держава начебто колись вирішила приймати рішення за неї. Або жінок не можна залучати до а, нічних робіт. Це ми все намагаємося скасувати, тому що жінка сама має вирішувати, до яких робіт вона хоче залучатися, чи хоче вона їздити в відрядження, чи ні. І е, кодекс, зокрема, що він пропонує такого, щоби е, захистити, я б не сказала захистити права жінок, а досягти такої справедливої рівності. Наприклад, ми пропонуємо в цьому кодексі вісім дуже гнучких видів трудових договорів. Тобто раніше, зараз у нас є фактично строк, безстроковий трудовий договір, він не дуже гнучкий, але в новому трудовому кодексі ми пропонуємо і дистанційну роботу, і надомну роботу, і роботу не на повний робочий день, і сезонну роботу, строковий трудовий договір. Тобто кожна жінка чи чоловік, який має, окрім роботи, ще, можливо, якісь особливості, тобто або це людина з інвалідністю, або це людина, яка має якийсь час залишатися вдома з дітьми, наприклад. Кожен може знайти собі той трудовий договір, який буде необхідний йому. Більше того, наприклад, в Трудовому кодексі ми також чітко закріплюємо оцей момент, що чоловіки і жінки мають отримувати однакову заробітну плату за за плату рівної цінності.
А можна я тут зачеплюся, пані Тетяно?
Такого раніше.
От дивіться, я нещодавно стикнувся із ситуацією, коли в оголошенні певної вакансії була вказана стать. Ми знаємо, що нинішнє законодавство це прямо забороняє. Але людина, котра виставляла це оголошення, мені от сказала, ну, сам розумієш, дійсно, що офіційно ми маємо дотримуватися гендерної рівності, так, і не вказувати стать, а не офіційно все залежить від рішення шефа. От чи не станеться так із зарплатами, так, бо різні ж є, от ми вже говорили, офіційні, неофіційні, ну, різні-різні механізми зловживання цим.
Е, дивіться, насправді тут ем, ви зачепили хороший момент. Чому? Тому що дійсно законодавство, наприклад, забороняє вказувати, що потрібен офісна працівниця, наприклад, а не офісний працівник. Потрібна там конкретно медсестра, а не медбрат. Дійсно, законодавство це забороняє. Але річ в тому, що зараз в зв'язку з тим, що є певні послаблення в регулюванні роботи роботодавців, штрафи не застосовуються за те, що там допущена така помилка, умовна, на відповідній законодавстві, в вакансії вказана стать. Проте зараз ми вже починаємо трохи відновлювати певні і не те, що засоби примусу, а засоби контролю. І я думаю, що в найближчому майбутньому можуть бути і відновлені штрафи за такі, за такі вакансії, за такі згадки у вакансіях. І насправді зрозуміло, що якщо одного разу там роботодавець заплатить штраф за те, що він вказав стать у вакансії, наступного разу він цього робити вже точно не буде, тому що навіщо йому робити гірше для своєї компанії і мати якісь штрафні санкції. Особливо це дуже негарно виглядає для звітності міжнародних компаній, які, звичайно, мають звітувати перед своїми материнськими офісами в Європі та світі. І зрозуміло, що адвокаційна робота, яку ми ведемо, коли ми розказуємо, що так робити не потрібно, має бути рівна оплата, рівне ставлення до чоловіків і жінок, це величезний шмат, але от певні штрафи, певні вказівки, що отак робити не можна, вони теж мають бути присутні.
А в Україні сорок п'ять відсотків жінок розглядають можливість опанувати професії, які традиційно не вважаються або кимось вважаються чоловічими. Про це е, свідчить результати експрес-дослідження, проведеного у вересні компанією Gradus Research спільно із Deloitte Ukraine. І більш схильні до зміни професії молодь і мешканки західного, північного регіонів та Києва, стверджують автори дослідження. На думку половини респонденток, а саме респондентів, перепрошую, п'ятдесят відсотків перенавчатися на традиційні чоловічі професії мають саме жінки. На другому місці ветерани сорок чотири відсотки, люди із інвалідністю сорок три відсотки і люди старшого віку сорок два відсотки. Водночас рівень стресу та вигорання серед українських жінок зростає. сорок п'ять відсотків респонденток вказують на вищий рівень стресу у порівнюючи із минулим роком. А тридцять вісім відсотків опитаних жінок кажуть, що відчувають себе більш вигорілими. І для тих жінок, хто готовий перенавчатися або підвищити свою кваліфікацію і взагалі зростати, Мінекономіки готово підтримати це прагнення завдяки ваучерним програмам, і один ваучер може складати тридцять тисяч гривень. І далі продовжуйте, пані Тетяно, от більш докладно про це.
Так, насправді дійсно Міністерство економіки пропонує дуже дієві інструменти для того, щоб могти змінити професію, отримати нову кваліфікацію. Перед тим, як я розповім про ці конкретні інструменти, хотіла б зазначити, що в нашому суспільстві традиційно не дуже прийнято е, змінювати свою кар'єрну траєкторію. Інколи там влаштувався на завод і працюєш в ньому все своє життя. Але
Ну, це, мені здається, притаманно людям такого більш старшого віку. Молодь абсолютно не заморочується про це, мені здається.
погоджуюся, але зрозуміло, що левова частка нашого трудового потенціалу – це ж все-таки люди, які є, я б не сказала літніми, але умовно, якщо молодь в нас це тридцять п'ять плюс, то вже після тридцяти п'яти плюс. Ось. Е, потрібно розуміти, що насправді е, навчання протягом життя – це має бути нова філософія українців. Коли ти розумієш, що ось сьогодні я працюю в цьому-то місці, але бачу, що якщо я здобуду таку от навичку нову, я зможу отримувати більше в іншому місці. Це абсолютно нормально. Зрозуміло, що ви говорили про стрес. Так, з часом, з віком природня цікавість людини, на жаль, замінюється на тривожність. Коли ти думаєш, щось мені не вдасться, десь мені не вийде на новому робочому місці досягти більших результатів. Але тут ми кажемо в Міністерстві економіки, звісно, зможеш. І це стосується до всіх. Хай кожен...
Так, і давайте про професії. На які професії ви хочете, щоб видавалися ваучери навчання?
В нас загалом це сто двадцять чотири професії. Вони абсолютно різноманітні, вони стосуються як і робітничих професій, так і ай ті-професій. Нещодавно ми, наприклад, додали до переліку ваучерів е, оператора сонячних панелей. Ми також додали до переліку професій, по яких можна отримувати ваучер, операторів дронів. Тобто це максимально велика кількість різних робітничих професій: слюсар, столяр, електрогазозварювальник.
Коли буде ухвалена ця постанова, і це яким чином буде працювати логістика? Через центри зайнятості державні?
Дивіться, насправді зараз постанова вже діє, але тут що потрібно зрозуміти, що ваучери можуть отримати певні категорії людей.
Угу.
Люди сорок п'ять плюс, люди, які є ветеранами та ветеранками, особи з інвалідністю і внутрішньо переміщені особи.
Зараз в нас паралельно ми працюємо над двома новими законодавчими актами. Перший дозволить отримувати ваучери, тобто це тридцять тисяч гривень на опанування нової професії всім людям тридцять п'ять плюс. Тобто ми зменшуємо вік від сорока п'яти до тридцяти п'яти. Друга річ, над якою ми працюємо, це е, е, можливість отримати ваучер на робітничі професії, які є не, навіть не на робітничі, а на традиційно е, притаманні чоловікам, на водіїв тролейбусів, водіїв трамваїв, слюсар, токар, столяр і так далі. В тому числі там є і оператор сонячних панелей, і е, оператор дронів, е, всім жінкам, в незалежності від віку, статусу і так далі. Тобто це постанова, яка також у нас на виході. Що це означає? Що ми в Міністерстві економіки хочемо розширити інструменти для перенавчання, оці ваучери, для максимально великої кількості людей, які хочуть перенавчатися. Другий інструмент.
Але це через центри е, зайнятості, так?
Так, тобто е, хороше, хороше е, питання. Ви, коли хочете, наприклад, отримати ваучер, зараз ви подаєте невеличку заявочку на сайті е, «Отримати ваучер». Е, можна це зробити в інтернеті, можна прийти в центр зайнятості, який є у вас, умовно, там е, в громаді, і вони говорять з вами, визначають, де ви хочете навчатися, і ви отримуєте цей ваучер. Зараз ми хочемо зробити отримання ваучерів через Дію, щоб це було так само просто, наприклад, і доступно, і діджиталізовано. Як, наприклад, ми, ви, мабуть, чули про програму мікрогрантів, це гранти на створення власного бізнесу двісті п'ятдесят тисяч гривень. Там все через Дію, співбесіда онлайн, не треба нікуди ходити.
Ну, можемо сказати точно разом, спільно можемо сказати, що звісно зможеш.
Тому...
Треба головне рухатися і цього бажати. Пані Тетяно, я хочу дуже-дуже встигнути поставити це запитання, бо воно мене особисто хвилює. Чи вівся, наприклад, замір дослідження по зарплатам у порівнянні так з нормотиповими працівниками, це людей із інвалідністю? Чи ми спостерігаємо тут дискримінацію?
Дивіться, насправді е, такої конкретної, такого конкретного співвідношення зарплат у нас немає. Єдине, що зараз ми хочемо зробити, верніше, що ми вже робимо для того, щоб побільше людей з інвалідністю приєднувалося до ринку праці, це дуже класна програма, яка є у нас. Це можливість роботодавця отримати сто тисяч гривень відшкодування на облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Тобто можна...
Ой, пані Тетяно, ви розумієте, тут треба ще додаткові механізми, тому що що беруть? Беруть в оренду трудові книжки, беруть різні і інші схеми проводять, і люди з інвалідністю залишаються за меж, за межами офісних компаній, або їм дають роботу не за їхніми професійними якостями. Ну, чомусь не працює це фінансування робочих місць. Кажуть, що дуже закрузла така, так, бюрократія, кажуть, що поки оформиш це місце, так всі мозги, е, як то кажуть, керівнику виб'ють?
Я, я, я покажу, я покажу різницю. Дивіться, можливо, ви перше, що ви сказали про трудові книжки, є в нас така, я б сказала, що це ганебна така законодавча рамка, коли є квоти для, для роботодавців, щоб в нього працювали люди з інвалідністю. Зараз якраз Міністерство соціальної політики працює над тим, щоб цей закон змінити і скасувати ці квоти. Тобто такого бути не може. Але натомість мають бути, як то кажуть англійською мовою, incentives, стимули для роботодавця працевлаштовувати людей з інвалідністю, тому що насправді це талановиті люди, які мають бар'єри певні, які насправді можна руйнувати. І мені б дуже хотілося зрозуміти конкретні випадки, чому ця програма не працює. Ми бачимо, що в нас вже тисяча п'ятсот, по-моєму, є кейсів за невеликий період часу, коли роботодавці отримали це відшкодування. Вони там купляли різноманітні підйомні платформи для крісел колісних, ліфти, якщо це було багато таких компенсацій в одному, в одного роботодавця, брайлівські клавіатури, різноманітні засоби для покращення слуху. Тобто воно працює і, мабуть,
Добре, воно працює, звісно, зможеш. Ми, давайте так, це е, наша кінцівка цієї розмови буде анонсувати наступну. Домовилися, і ми якраз наступну нашу з вами зустріч присвячимо кейсам е, працевлаштування людей із інвалідністю і, власне, які програми Міністерство економіки пропонує разом з вами.
чудова ідея.
Домовилися?
Згода.
Заступниця міністерки економіки України Тетяна Бережна щойно була в етері Радіо Накипіло. А зараз слухаємо новини.